Розкладіть так, щоб вам було зручно працювати. Ось так, дивіться, ну приблизно ось так. Кожен з вас може проявляти творчість, не обов'язково маєте робити так, як я вам пропоную.
Олександр готує разом із студентами-помічниками і військовими. Розповідає, що нині буде на столі.
Бутерброди, сир, помідор, ковбаса, ананаси і м'ясо. А я впиваю їсти картоплю, салати різні. Потім ще люблю кекси.
Помічники і наставники кулінарного майстер-класу – студенти фахового коледжу Національного університету харчових технологій. До приготування страв долучилися військовослужбовці.
Раніше не доводилося займатися сервировкою, щось готувати тирамісу і на такому високому рівні бутерброди. Військовослужбовцям, які перебувають на лікуванні в госпіталі, потрібно перебувати не тільки в стінах госпіталю, потрібно виходити і, дякуючи небайдужим людям і людям, які різні проводять заходи, вони можуть відволіктися від тих чотирьох стін, в яких вони перебувають, і цим самим реабілітуються, так як арт-терапія, так що щось роблять своїми руками, відволікаються від тих думок і від тих проблем, які є всередині їхньої душі.
Молодь подарувала захисникам України картину, обереги з мозаїки та вірш.
Її все на світі змеркло, посіріло, лише життя чиєсь серце биття.
Бажаємо всім миру, перемоги.
Дякую, що запрошуєте нас на такі заходи.
Їжу приготували і усі разом скуштували.
Такі, які смакують дітям. І ще готували тірамісу, десерт, але в класичний він готується з кавою, то ми запропонували нашим діткам і військовим з вишневим сиропом. От, ну, ніби діткам сподобалося. От, цікаво, вони всі гарно вийшло, вони виготовляли не лише як страву, вони як наче картину готували, знаєте, вони всю свою творчість прикладали.
Більшість наших дітей, це якщо брати ширше в громаді, відвідують інклюзивну форму навчання, є діти, які відвідують навчально-реабілітаційний центр. Саме про цю наступність. Після закінчення реабілітаційного центру ми, батьки, дуже переживаємо, куди вони підуть навчатися.
За словами Наталії Шнит, яка виховує сина із синдромом Дауна, громадська організація «Інклюзивні студії» соціалізує дітей через творчість, мистецькі практики і кулінарію. Тому такі практичні заходи, каже, корисні для вихованців. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.